Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні у нас дев'яте травня і День Перемоги. Так, саме сьогодні День Перемоги. І як би там українська влада не намагалася все це змінити і придумати якісь нові свята, якийсь незрозумілий День Європи. Який нахрен День Європи? Яким боком Україна до Європи? Ми що, в Євросоюзі, чи ми там в НАТО, чи ще десь? Нас ніхто нікуди не бере. Який День Європи? Але ж треба розуміти, для чого вони все це роблять. Вони намагаються повністю стерти пам'ять про наших дідів. Вони зносять пам'ятники, вони придумують нові свята, вони переписують історію. Але нічого у цієї зеленої влади не вийде. Тому що я з дитинства пам'ятаю, що дев'яте травня – це завжди був особливий день. Це був святковий парад, це був концерт, це були ветерани, які постійно плакали. І я тоді в дитинстві не розумів, чому ж вони плачуть. Це ж, ну, свято, всім весело, День перемоги. А от трошки пізніше, коли я підріс, я зрозумів, що для них це був не День перемоги, для них це був День пам'яті. День пам'яті всіх отих полеглих, з ким вони пліч-опліч захищали, в тому числі державу Україну. І зараз всю цю пам'ять українська влада намагається знищити. Але те, що сталося сьогодні в Києві, це просто пробило найнижче дно. Бабуся, якій, мабуть, уже там під вісімдесят років, вона, ну, судячи з відео, вона дитина війни, і от вона у військовій формі йшла покласти квіти до пам'ятника вічному вогню. Але толпа оцих амбалів у мусорській формі зупинили її, і знаєте, що вони їй сказали? Що вона носить заборонену символіку, тому що в неї на пілотці отут був маленький значок Радянського Союзу. І вони їй не дозволили пройти до пам'ятника і покласти квіти. Причому вона їм пояснила, що вона є представником офіційної організації, зареєстрованої в Україні. І те, що коли вона вже знала, що таке війна, жодного із цих виродків ще навіть в проєкті не було. Але їм було плювати, тому що вони частина системи. Системи, яка знищує і змінює нашу історію. І вони так і не пропустили цю бабусю покласти квіти і вшанувати пам'ять загиблим під час Другої світової війни. Відео цього інциденту я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ви розумієте взагалі, що відбувається? Тобто значок, маленький значок Радянського Союзу – це в Україні заборонена символіка. А коли бикота із Т Ц К із шевронами Третього рейху пакують, викрадають людей і пакують їх по бусам, це абсолютно нормально. Тому що це не Третій рейх, це стародавній Рим. Що ви мелите? Який нахрен Рим? Я просто не розумію, як можна було так знецінити один із найважливіших днів в історії України.